Добрий день! Продовжуємо вивчати тему створення Google сайтів. Сьогодні ми розглянемо таке питання, як наповнення сайту контентом. Що таке контент? Це все, що ми можемо розташувати на сторінках нашого сайту. Це може бути текст, зображення, відео, аудіо та багато іншого. Ми вже розглянули дві можливості – додавання тексту та додавання зображення. Ми з вами продовжуємо виконання практичної роботи. У попередній частині ми створили вже 4 сторінки: головна, група, хобі та сім'я. Зараз я створила п'яту сторінку, заздалегідь додала верхній колонтитул. Ви можете зробити те ж саме у своєму сайті. Та зараз почнемо заповнювати його контентом. А все це ми будемо виконувати на вкладинці «Панель адміністрування. Вставити». Ви бачите, що тут у нас є дві кнопки «Текстове поле» та зображення, яке ми з вами використовували минулого разу. Зараз розглянемо інші можливості, яких доволі таки багато. Все, що ми сьогодні будемо розглядати, можна також переглянути на сторінці сайта для першого курсу. Там є відповідна тема створення Google сайту та заповнення Google сайту контентом. Почнемо з такого виду контенту, як текст, що гортається, або групи, що згортаються. Ми з вами вже розглядали, як додавати текстові поля до сторінок нашого сайту. Але іноді виникає така ситуація, що тексту у нас дуже багато. І щоб знайти потрібне місто, ми доволі багато гортаємо мишею і шукаємо наш текст. Але можна зробити так, що текст буде згорнутий лише до заголовків. Для того, щоб додати цей текст, я нажимаю відповідну команду. Бачите, вона має назву група, що згортається, і відразу відкривається текстове поле. Але воно складається з двох частин. Для того, щоб скоротити час заповнення, я вже заздалегідь підготувала матеріал. Ви бачите, в мене є якісь зображення і текстовий документ. Текст, розглянемо подорож до двох країн Єгипет та Франція. Я копіюю назву, переходжу на наш сайт і вставляю. А для того, щоб додати інший текст, я відкриваю нижню частину. Так, я все відкриваю. Так, ось мій текст.
І ось додаю його до нижньої частини такого елемента. Ви бачите, що зараз він згорнутий, але у кінці є стрілочка направлена вниз. І якщо я нажимаю стрілочку, то розгортається і весь текст демонструється повністю на екрані. Давайте так само ми додамо ще і подорож до Франції. Так, ось наша подорож до Франції. Знов таки копіюю, вставляю спочатку заголовок, а потім вставляю основний текст. Так, цей документ мені більше не потрібен, я його закриваю. І ось два елементи, текст, що гортається. Давайте глянемо, як це виглядає у попередньому вигляді. Нажимаємо відповідну кнопку і дивимось. Ми бачимо лише два заголовку. Нажимаємо стрілку, розгорнули. Нажимаємо другу, розгорнули. Якщо хочемо згорнути, відповідно, стрілка наша обертається вверх, і ми бачимо, що текст знову згорнутий. Для того, щоб відформатувати текст, використовуються ті ж самі можливості. Ми можемо змінювати колір шрифта, тип шрифта і інші текстові ефекти. Крім того, якщо ми нажмемо на ось цю стрілочку, яка розгортає текст, і ви бачите, у верхньому лівому куті з'являється невеличка додаткова панель з інструментами. Ми можемо видалити нашу групу, можемо її скопіювати, якщо нам потрібно дуже схоже, а можемо відключити можливість, що наш текст може згортатися. У такому випадку, ви бачите, стрілочка зникла, і у нас звичайний текст, який розташовано єдине, що у двох полях. Тобто ми можемо перетворити наш текст, що гортається, на звичайний. Зараз я відміню останню дію і знов-таки у нас є ось такі два текстових поля, що гортаються. Текст, що гортається, дуже зручно використовувати, але не слід зловживати, тому що якщо ви абсолютно всі написи згорнете до заголовків, це буде виглядати не дуже гарно. Але якщо тексту багато, це дуже-дуже корисна можливість скоротити заповнення сайту і зробити його більш зручним. Під час виконання цього завдання ви можете обрати ті країни, які подобаються вам найбільше. Тобто ви зможете помандрувати хоча б у мріях.
І останній штрих, ви можете також оформити текстові поля для тексту, що гортається, так само, як і для звичайних текстових полів. Тобто зліва у нас є ось такі невеличкі налаштування. Ми бачимо, що ми можемо змінити кольори розділу, ми вже це робили. І, наприклад, додати якесь зображення. Єдине, що я вам раджу, щоб це зображення не було таким дуже насиченим деталями, щоб текст на його фоні був гарно читабельним. Ну, бачите, ось, наприклад, таке зображення. І давайте ще й до Франції додамо. Тобто все це ви можете зробити, ну, наприклад, ось таке зображення. Все це можете зробити, це ваш смак і ваше бажання зробити гарний сайт. Наступне, що ми розглянемо, це додавання блоків контенту. Ми бачимо, що у нас є 6 різних варіантів блоків контенту. Тобто ми відразу додаємо декілька елементів. Це можуть бути лише зображення, це може бути зображення з написами. У нас є 6 різних варіантів, лише один з яких використовує зображення, всі інші і зображення, і текст. Давайте розглянемо. Ну, почнемо з найбільш цікавого. Тобто це три зображення. Ви бачите, додається такий великий розділ. І у нас є прямокутних три області, а в центрі кожної маленький кружечок з плюсиком. Як тільки ми додаємо, нажимаємо на цей плюсик, з'являється пропозиція обрати якийсь з варіантів додавання. Ми можемо вибрати зображення на комп'ютері, на Google диску, розшукати відео в YouTube або щось інше. Ну, давайте нажмемо «Додати». З'являється наш заздалегідь підготовлений матеріал, і оскільки це Єгипет, ось декілька зображень. Ми бачимо перше зображення, так само додаємо друге, нехай це буде ось це. І третє, яке найбільше за розміром. Ну, ось таким чином. Тобто ми не додаємо ці зображення кожного в окремий розділ. Ми не перетягуємо їх, не підбираємо розмір. Ми бачимо, вони дуже гарно согласовані між собою і Доданий цілком блок контенту значно скоротив ваш час на створення його. Давайте я перетягну трохи вище, для того, щоб текст, що гортається, подорож до Єгипту, і блок контенту, який відноситься, було поряд з нашим текстом. Давайте також розглянемо ще один варіант блоку контенту, де є і текст, і зображення. Ну, давайте оберемо ось цей другий блок. Ми бачимо, у нас є знов-таки два плюсика для того, щоб ми додали зображення. Є великий текст і є трохи маленький. Ну, давайте у лівому полі інформація нехай буде про Єгипет, а у правому інформація про Францію. Додаємо фото Єгипту, а у правій частині додаємо, ну, наприклад, ось це фото Ейфелевої вежі. Після цього додаємо текст. Ну, давайте я знов-таки відкрию текстовий документ, який я вже використовувала. І десь буквально 2-3 речення для того, щоб ми могли. Так, тут у нас назва, тут буде Франція. Так, єдине, що ми бачимо, що тут стиль заголовок, а тут під час копіювання я скопіювала, вставила звичайний текст. Але якщо у вас таке вийшло, нічого страшного, ми просто відкриваємо список стилів тексту і обираємо також заголовок. І ви бачите, у нас зараз абсолютно однаковий текст. Так само я переходжу і копіюю два речення. Вони такі дуже коротенькі, стосовно нашої подорожі до Франції. Бачите, я зараз мишею нажимаю мимо, і ви бачите, у нас є другий блок контенту. Якщо перший блок складався лише з зображень, то у другому блокі контенту у нас є зображення і два різних вида тексту, тобто заголовок і звичайний текст. Ну, давайте я знову-таки перетягну його трохи нижче. Готові вже блоки контенту. Так, хвилиночку.
Ось так. Готові блоки контенту ми можемо переміщувати, тому що, якщо бачите, я його виділяю, бачу, що є синя рамка навколо, і кожен з елементів також згруповано і об'єднано у окремі блоки. Такі блоки контенту дуже легко використовувати, вони дуже гарно виглядають, і якщо ви хочете, наприклад, переглянути, відформатувати текст, то, будь ласка, знов-таки до ваших послуг панелі для форматування. Ми можемо окремо заголовок форматувати, окремо звичайний текст форматувати, а якщо ви виділили зображення, наприклад, ви його можете видалити. Тут у нас цілком видалився. Або якщо ви знов-таки нажмете ще раз мишею, давайте я покажу на іншому зображенні. Один раз я нажимаю на блок цілком, потім ще один раз на зображення. І ви бачите, панель трохи змінилася. Тобто я можу щось зробити, я можу видалити, скопіювати, додати посилання, обрізати, якщо є така потреба, а можу нажати на три крапки і, наприклад, замінити зображення. Ну, обираємо, наприклад, ось це. Не таке відоме, як Ейфелева вежа, але ви бачите, що дуже швидко одне зображення було замінено на інше. <clears throat> Тобто, якщо ви відразу не створили саме той блок контенту, який вам подобається, ви завжди можете його переформатувати. Наступний варіант контенту, який ми розглянемо, це карусель зображень. Ось вона на панелі адміністрування. Нажимаємо і бачимо, що можемо вставити зображення. Відразу хочу вам сказати, для створення каруселі зображень необхідно хоча б дві фотографії, два зображення. Але менше ніж 5-6 буде, ну, скажімо так, не дуже ефектно виглядати. Нажимаємо плюсик, завантажити зображення і обираємо декілька зображень. Давайте по одному зображенню з кожної країни. Так, ну, десь ось. Ось так. Після того, як зображення обране, нажимаємо «Відкрити». Ви бачите, вони перенесені до цього віконця. І після того, як ми підводимо мишу до кожного з них, з'являються ось такі два значка. Перший – це вилучити зображення. Тобто будь-яке з них, якщо вам не подобається, ми можемо вилучити. А друге – це додати текст. Ну, давайте глянемо. Так, лев – це, скоріш за все, Африка. Давайте додати підпис.
Африка, наприклад, так, Пизанська башня, пишемо Піза. Так, Ейфелева вежа – це Париж. Ну, і так само можемо додати підписи до будь-якого зображення. Давайте поки на цьому остановимось. Бачите, ось тут така дуже гарна картинка. Зробимо так, щоб вона йшла перша, але вона додалась останньою. Але ми беремо мишею і, бачите, тягнемо. Тобто ми можемо обирати будь-який порядок наших зображень. Тобто ми можемо їх змінювати, як захочемо. Так, перетягуємо і робимо той порядок, який нас влаштовує. Якщо ми хочемо ще додати якесь зображення, знов-таки на початку плюсик, нажимаємо і додаємо до нашої каруселі ще зображення. Так, щось тут у нас трохи не дуже добре вийшло. Ну, а зараз все вроде би і гарно. Нажимаємо «Вставити». Ось додалась карусель зображень. Давайте розглянемо, які тут у нас є елементи. По-перше, ми бачимо, знизу є якісь такі круглі позначки. Перша з них жовтенька. Далі ми бачимо, що знизу є поле також біле, це поле для підпису, але ті зображення, для яких ми підпис не додали, ну, відповідно, там буде просто біла полоса. Є кнопка налаштувань. Ми можемо змінити налаштування, трохи пізніше до цього звернемось. Можемо скопіювати і видалити повністю. Для того, щоб побачити, як же виглядає наша карусель зображень, переходимо до попереднього перегляду. Нажимаємо відповідну кнопку, гортаємо донизу, тому що ми додали у кінці сайту, і дивимось ось наше зображення, підводимо мишу і, бачите, з'являються стрілочки вліво-вправо. Ми з вами у різних соціальних мережах бачили дуже часто підборки фотографій, і ми знаємо, що можемо гортати, тобто переглядати ці фото. Ось тут бачимо, є знизу підпис, ось бачите, дрібними буквами. Гортаємо далі. Тобто там, де ми підписи додавали, вони відображаються знизу. Крім того, давайте уважно дивимося ось ці круглі позначки знизу. І коли ми переходимо від однієї фотографії до іншої, ми бачимо, що одна з них виділяється яскравим кольором. Цей колір буде залежати від кольорового Оформлення вашого сайту, у даному випадку воно такого помаранчевого кольору, і ми можемо знати, на якому фото ми зараз знаходимося. Тобто це дуже зручно. Ви гортаєте і знаєте, що зараз це передостаннє, і ще один раз ми перейшли на останнє. Давайте нажмемо ще одну стрілочку далі. І ми знов-таки перейшли на перше, тобто вони у нас замкнуті у кільце. Давайте ми зараз вийдемо з попереднього перегляду. Так, і зайдемо у налаштування нашої каруселі зображень. Для цього я виділяю її і нажимаю зубчасте колесо у верхньому лівому куті. Я повертаюсь до попереднього вікна, бачу наші фотографії. Відразу хочу сказати, що фото, ви знаєте, є у нас горизонтальною та вертикальною розташування. І, наприклад, ось це фото з Пізанської башні, воно не дуже гарно виглядало. Ну, я не акцентувала на цьому увазі, але якщо ви повернетеся трохи назад, можете це побачити. Тому я беру і видаляю це фото. А замість нього, наприклад, додам ще одне якесь фото з, наприклад, Єгипту. Ну, ось з такими пірамідами. І ось дуже гарний. Так, ось три фото я хочу додати. Вони додаються завжди на початок, тому якщо я хочу таки бачити цю сторінку перший, я її перетягую на початок. Дивимось. Ми бачимо, що у верхньому правому куті цього віконця знов-таки є зубчасте колесо налаштування. Тобто у нас вже були налаштування ще до заходу у це вікно, а тут є ще одне. Нажимаємо. Ми бачимо, що це додаткові налаштування. Наприклад, ми можемо показувати ось ці крапки під зображеннями, а можемо їх не показувати. Давайте приберемо. Ні, давайте не так. Я зараз нажимаю «Скасувати» і зроблю копію ось цієї каруселі зображень. Тобто я її копіюю, ви бачите, вони зараз одна над іншою, а я навіть зроблю так, щоб вони були поряд. Ліву залишаю без змін, а праву починаю змінювати. Виділяю, нажимаю один раз зубчасте колесо і ще один раз у середині вікна. Крапки я прибираю, Підписи. Давайте приберемо їх. Ну, ми не для всіх зображень їх додали, тому зовсім не будемо показувати. А також є кнопка «Автозапуск». Це дуже цікава можливість. Вона дозволяє нам, не нажимаючи кнопку миші, автоматично переглядати, як одне фото буде змінювати інше. Давайте поставимо тут прапорець, і відразу нижче з'являється швидкість переходу. Ну, від низької, дуже повільної, до високої. Тобто одне фото буде змінювати інше. Давайте оберемо середню швидкість і нажимаємо «Оновити». Давайте підводимо мишу до попереднього вигляду, перегортаємо до нижньої частини і відводимо мишу в бік. Нічого не нажимаю і бачу, що під час перегляду сайту у правій частині автоматично виконується зміна одного фото на інше. А крім того, перше, воно залишається таке саме, і ми можемо бачити, що і крапки знизу залишились, і ми можемо переходити від одного до іншого. Якщо є підписи, вони відображаються знизу. А у правій частині ми бачимо, що ось це поле біле знизу, воно зникло. А як ви будете налаштовувати каруселі зображень, це ваша особиста справа, як вам подобається. Але я раджу для того, щоб отримати гарну оцінку, використати хоча б дві каруселі зображень з різними налаштуваннями. І є ще така корисна можливість, якщо у вас дуже багато інформації на сайті і ви хочете відділити одну частину від іншої, ми можемо використати дві таких корисних команди, як роздільник, бачите, додалась така сіра полоса, і розділювач. Якщо роздільник у нас така дуже тоненьке поле, і ми можемо його лише видалити. Тобто ніяких налаштувань виконати ми не зможемо. Давайте я цей роздільник трохи перетягну вище. Бачите, ось вона сіра полоса. Що стосується розділювача, вибачте, ми можемо його скопіювати, видалити і налаштувати. Тобто ми можемо або якесь зображення, або, наприклад, просто заливку. Ну, наш кольоровий стиль, помаранчеві лінії, пам'ятаєте, і зверху у нас є таке оформлення. І ми просто його заливаємо таким кольором. Якщо я знов-таки нажимаю попередній перегляд, І прогортаю до наших розділювачів. Ми бачите, що у нас тут або тоненька сіра полоса, або достатньо широка жовта полоса, яка візуально відділяє одну частину заповненої сторінки сайта до іншої. Закриваємо попередній вигляд. На цьому перша частина матеріалу завершена. Буде ще одна частина, тому що насправді варіантів додавання контенту дуже багато. Бажаю успіхів! Починайте створювати та наповнювати контентом ваш сайт.